Sun is down, freezing cold. That's how we already know. When it's real, I don't probably do it for a Louis though. That's just all we know, we don't know nothing else. I try to show. Yeah, I try to show.
Доброго баскетбольного вечора!
Ball with a kick and roll.
Шановні глядачі, підписники нашого YouTube каналу та в першу чергу гравці, тренери та вболівальники. Ми раді вітати вас знову. Ми знову у грі. Тому підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки, дивіться та вболівайте разом з нами. Баскетбол – це життя. Підписуйся та вболівай. Я кажу вам привіт. Моє ім'я Сергій Продащук, місто Рівне. Я ваш відеооператор та коментатор. І бажаю всім нам яскравого, цікавого сезону та всім командам-учасницям показати свою найкращу гру. А саме головне – отримати задоволення від гри, від матчів, від духу змагань, а кожному гравцю масу позитивних спортивних емоцій. Будьте на куражі та вигравайте! Пропоную всім вболівальникам долучатися до переглядів наших матчів з аматорського баскетболу у Рівненській області. Адже ми всі живемо цією грою, вболіваємо та працюємо заради вас, наші підписники, гравці та вболівальники. Саме сьогодні ви станете глядачами в режимі онлайн прямої трансляції матчу БК ОСДЮСШОР проти БК РТФК Новий Двір. У цьому сезоні 2025-2026 років нагадаю вам список команд-учасниць. Баскетбольний клуб БК Водник НУВГП, БК Сарни, БК РТФК Новий Двір, БК Шпанів, БК Козирі, БК ОСДЮСШОР, обласна спортивна дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву, БК Костопіль, БК Вараш Баскет та БК Старий Луцьк Водюш 1. Наша головна подяка Збройним силам України. Ви найкращі у світі. На межі добра та зла стоїте. Ви як щит.
Дякуємо вам за Україну, за незалежність та за волю народу України. Слава ЗСУ!
When I shoot my shot, that shit way like I'm short to the
Окрема подяка нашим друзям, нашим головним партнерам у проведенні змагань компанії «Тепловік». «Тепловік» – це приватне підприємство. «Тепловік» – це надійні партнери, фахові професіонали, які створюють комфорт і тепло у кожному будинку та квартирі, офісі. Компанія «Тепловік» надає повний спектр послуг із монтажу інженерних мереж під ключ, опалення, вентиляція, водопостачання, водовідведення, альтернативні джерела енергії, зовнішні інженерні мережі. Разом будуємо тепло, комфорт і нові перемоги. «Тепловік» підтримує аматорський баскетбол Рівненщини. «Тепловік» – ваш надійний партнер. Звертайтеся. Ще один наш незмінний друг та партнер – водна компанія «Аквасенс». «Аквасенс» – це природне джерело енергії спортсмена, його самопочуття та добробут. Для баскетболіста правильна питна вода – це не просто напій, це життя, здоров'я, відновлення та сила. А ще це дух, бажання перемагати. Дякуємо «Аквасенс», постійному спонсору та партнеру аматорської баскетбольної ліги Рівненщини та надійному постачальнику питної води. «Аквасенс». Разом ми граємо, перемагаємо та підтримуємо спортсменів та здоровий рухливий спосіб життя. «Аквасенс» та «Тепловік» дякуємо вам щиро. Ви найкращі, ви неймовірні, ми одна команда. Дякуємо ЗСУ за кожен день, кожну хвилину, кожну мить життя та незалежності. Україна понад усе! Слава ЗСУ! Слава героям України! Сьогодні ми знаходимося у чудовому спорткомплексі НУВГП, за що щиро дякуємо ректору НУВГП та керівництву вищого навчального закладу за надання локації для проведення змагань з баскетболу.
Дякуємо вболівальникам та підписникам за те, що ви разом із нами вже багато років. Дякуємо за вашу любов та довіру, за ваші суперкруті емоції, за переживання та мотивацію для гравців ставати краще кожен день від гри до гри. Ваша підтримка дає гравцям крила, дає змогу ставати кращою версією себе протягом всього чемпіонату. Скоріш за все, ви це не почуєте, тому що YouTube буде скаржитися на те, що грає музика, і цей фрагмент аудіодорожки буде вирізано. <laughs> А може і ні, не знаю. Але хто в даний час присутній на онлайн-трансляції, те і почув. Тому що YouTube дуже суворо карає за те, що використовуються звукові доріжки без дозволу. А саме це у нас і відбувається. Але 50 Cent грає на весь зал і таким чином заряджає баскетболістів на яскраву гру. Яскраву гру для себе, для нас і для вас. Разом ми сила, разом сильніше, разом до перемоги. Скоро початок. Початок 18:00. На годиннику 17:56, тобто ще 4 хвилинки і ми почнемо. Підготуйте собі чай, каву, щось смачненьке, будемо дивитись, болівати і насолоджуватися якісним баскетболом. Місто Рівне. 11 листопада 2025 року. Аматорська ліга.
And I'm a motherfucking yeah.
Ще буквально декілька хвилин, і ми починаємо. В зеленій формі команди БК ОСДЮСШОР, обласна спортивна дитяча юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. І їх суперники в білій формі БК Козирі. В зеленій формі команда БК ОСДЮСШОР, в білій формі команда БК РТФК Новий Двір. РТФК Новий Двір проти обласної спортивної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерва. Впевнений, що зустріч буде цікавою.
They don't want to see the practice and I
Там понятно.
Добрий вечір, шановні глядачі та учасники змагань. За декілька хвилин розпочинається восьмий матч аматорської баскетбольної ліги Рівненщини між командами БК РЕТФК «Новий Двір» та ОСДЮШОР. На майданчик запрошується команда ОСДЮШОР. Номер 0 Тимур Ковпачук, номер 1 Кирило Трощук, номер 3 Ярослав Басараба, номер 4 Володимир Кривко, номер 5 капітан команди Євгеній Петров, номер 6 Станіслав Волок, номер 8 Дмитро Стефєвич, номер 9 Максим Мануйлов, номер 10 Володимир Оноприєнко, номер 12 Олександр Степанюк. Тренер команди Олег Коцюбинський. РТФК «Новий Двір», номер 7 Михайло Пархомчук, номер 9 Євген Савчук, номер 10 Владислав Білецький, номер 11 Андрій Подолянко, номер 21 Юрій Кузьмінюк, номер 25 Олег Левченко, номер 33 Степан Чорнолоз, номер 45 капітан команди Ілля Шепетюк, номер 79 Володимир Грацюк, номер 80 Олександр Оніщук, тренер команди Дмитро Борсенюк, помічник Роман Григорович.
На ваших екранах команда РЕТФК «Новий Двір».
Гру проводить суддівська бригада Федерації баскетболу України у складі старший суддя Іван Розкос, суддя Максим Грацюк. Пані та панове, гімн України.
Слава Україні! Героям слава! Слава всім захисникам та захисницям, які боронять нашу державу від агресора.